Поточний ремонт доріг в Івано-Франківську завершено, принаймні на цей рік. Комунальники звітують, загалом відремонтували майже півсотні вулиць міста. Латали полотно, забивали ями та профілювали. А от вулиця Шевченка вже повністю вкладена бруківкою. Невдовзі її здадуть в експлуатацію. Втім, робота на великих об'єктах ще продовжується. Зокрема, до кінця року планують встановити дощовий колектор на Дудаєва. Асфальтувати вулицю будуть уже у дві тисячі п'ятнадцятому. Також чималий обсяг робіт у місті стосувався ремонту інженерних мереж.
Вулиця, як я вже сказав, Мазепи. Також проведено повністю заміну водопроводу на вулиці Сагайдачного. Ну і по інших вулицях проводився ремонт. Та ж вулиця Манюха, вулиця Василянок, вулиця Богдана Лепкого, вулиця Дністровська, Федьковича, Залізнична та інші.
Гарантія кожної відремонтованої дороги сягає трьох років. Такі умови договору з підрядником. У мерії переживають, аби навесні дорожнє полотно не тануло разом із снігом.
Гарантія якості виконання робіт. Ви повинні від усіх підрядників отримати цю гарантію, щоб ми весною не мали рекламацій.
Загалом цьогоріч в Івано-Франківську було відремонтовано доріг на понад сорок мільйонів гривень. Міська влада запевнила, що в наступному році фінансування благоустрою вулиць зменшуватися не буде.